Невдовзі будемо відзначати урочисту пам'ятку цієї хвилини, що в ній ти, Христе, Спасителю наш, зійшов з неба на землю, став чоловіком і у вифліємському вертепі народився з причистої Діви Марії. Тоді випаде нам Тобі поклонитися, правдивому Богові, правдивому чоловікові, випаде Тебе прославляти. Тобі дякувати, тобі обіцяти християнське життя, але вже тепер заздалегідь, готуємося до цієї урочистої радісної хвилини, готуємося так, як ти готувався до виконання учительського уряду, готуємося святим постом. Ми віримо, ми знаємо, ми розуміємо. Що для належного прийняття Твоєї Божої науки, для отримання Твоєї Божої благодаті треба нам опановувати всі грішні пристрасті, що живуть у нашому тілі. Ми знаємо, що без Твоєї святої благодаті ми немічні, знаємо, що лише Ти один можеш дати нам праведність християнського життя. Але знаємо і те. Що треба нам співдіяти з цією благодаттю, однак цього не зможемо без опанування та перемоги над нашими тілесними пристрастями. Ми віримо, ми знаємо, що піст є потрібний, бо хоч і прикрий він для тіла, але спасенний для душі, тому рада приймаємо цю прикрість, беремо на себе цей Хрест. Щоб достойно приготуватись до чудесного празника Твого Різдва, щоб на твою хвалу співати коляду, Бог предвічний народився. Треба нам і хочемо бути чистими, хочемо бути чистими від усякої нечистоти, від усякої злоби чи злості, від усякого п'янства і від усякої. Захлабності та від усякого того, що плямить і бруднить цілу й душу. Дай же нам Христе, Спасителю, перебути цей святий піст з для душі, дай нам, по Християнськи, приготуватися до тих радісних наших різдвяних свят, благослови наш піст, благослови наші молитви. Благослови наше приготовление и благослови радість різдвяних свят. Аминь.